Вітаємо на каналі Phoenix Drones. Сьогодні ми поговоримо про свіжий проєкт від українських розробників FPV Battlegrounds. Що ж таке FPV Battlegrounds? Це в першу чергу спроба створити повноцінну навчальну платформу для військових. Розробники вже зараз за запитом видають безкоштовні копії військовим частинам. Питання лише в тому, наскільки їх продукт зараз необхідний. Ігролад тут складається з кількох місій, у ході яких ви будете виконувати завдання оператора FPV дрона у деяких локаціях, схоже, що на сході України. Хоч про це нам і не кажуть. У ході завдання вам треба знищити певну кількість ворожої техніки та піхоти. При цьому можна обрати на свій камікадзе дрон боєприпас, який впливає на розмір вибуху та бронебійність. Очевидно, що проти танків та піхоти треба різні підходи. Я встиг облітати кілька мап у різних місцях, і хоч змінюються цілі, додається ворожа техніка, в окопи саджають особовий склад, але відчуваються вони однаково порожніми.